Я все ж таки зазначу, да, що таке зрілість. Зрілість – це таке багатогранне взагалі поняття, яке стосується, да, не лише віку, а й внутрішнього стану людини. І зрілість – це рівень розвитку особистості. Це коли людина здатна, як я вже сказала, усвідомлювати себе, брати відповідальність за свої думки, почуття, дії та їхні наслідки. Яким чином? Тобто, коли ми приходять нам думки якісь, да, там крутяться в голові, ми викликають в нас певні відчуття, да, якісь емоції викликають. Потім ми починаємо, завдякуючи цьому, вони спонукають нас діяти, і ми, звичайно, отримуємо наслідки. І, як правило, якщо ці наслідки нас не влаштовують, да, вони якісь негармонійні, то що людина робить? Вона починає звалювати все на собачку, на партнера, на котика, на ще когось, да, і на щось. Тобто всі винні в цьому, і це така дитяча позиція, тому що зріла позиція, коли людина все ж таки знаходиться в зрілій своїй частині я, то, звичайно, вона усвідомлює, що це її думки, це її відчуття емоцій, це її дії і такі наслідки, які привели ці дії до подібних ситуацій. Да? От це вміння брати відповідальності за себе, скажімо так.